Розпаковка. Не айфон. Мрії збуваються. А? О, лопата.
О! Лопата. Як з машини.
Опа.
Чина.
Чиназис. Так, маєш вещь.
Є.
А ну, приміряй.
Приміряй. Ні, спочатку кнопки, а потім треба було так нирять кнопками, а потім ну нічого.
Да. Ну, я вже нирнула.
Ай, ти водолаз.
А це зачем в нього такий кружочок?
Це Magnetic Safe, или як?
Безпровідна зарядка.
Камери. Трохи більші.
Чуть-чуточку.
<laughs> Реально трохи більші.
В тебе ось така.
200 мегапікселів навіть.
Капець, то капець.
Будеш луну знімати.
Ото він великий.
Алло, Луна?
Чи місяць.
Я йду тебе знімати.
Луна.
А тут ще якась кнопка. А, це тут стілус.
А то ж стілус. Чпонькс.
Стілус.
Треба мати ногтики.
А що він там?
Так.
Ой, який пусик. Няу.
На вимкненому телефоні мощно.
Угу. Оце, мабуть, кнопочка.
Ану, вмикай. О, добрий вечір.
О. Ого, лопата.
Samsung Galaxy,
Samsung Galaxy.
Реально лопата.
лопата. Чпонькс. Далі, на розгляд. Що?
О, тут це тут.
Я приймаю умови, тра-та-та, ну це вже довга історія підключення лопатофона.
Ну як?
Лопатофон.
На твоє 30-річчя я тобі подарував теж смартфон і теж 7-дюймовий.
І теж зі стілусом.
І теж зі стілусом.
Це білий такий.
<laughs> Asus був.
Це знак.
Можна потримати?
Традиція. Да.
Потім Ліля стілус звернула, звісно.
Майже однакові. Ну, цей трошки важче.